Чи ходите ви в церкву? Як часто?
Не ходимо. Ні, раніше ходили. Ну то, що зараз українська, ми не ходимо. Ми мі- не міняємо коней на переправі.
Хожу, ну очень рідко. Нема коли, і я не можу там стояти. На службу по святам тільки. І все. В українську, а в яку?
Часто, по праздникам.
Хожу, но не часто. На трійцю обов'язково, панахіду ношу, ставлю і молюсь за них. У мене на роботі е, три жінки, які відправили своїх. Вони не ходять в церкву, але вони моляться і на роботі, і вдома.
Дома в церкві молюся.
Як з посадки, як виходжу, тоді можна сходити.
Главное, щоб чоловік вірив у Бога в серці. Якщо читай не віра і ходить в церкву, так не працює.
Ходили московського трішки, ем, зараз не ходимо. Е, Дотримуюся так. І, і по тому кален- календарю, і по цьому календарю. То, мабуть, це не саме головне, е, мені здається, в нашій державі. Ходили місяць тому, хрестили дитину. А так не ходимо в основному, бо це може бути небезпечно.
По святах великих то хожу. Та і свічки ставлю, молимося, допомогу даємо нашим Збройним силам.